Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Його величність випадок. У чому вам пощастить у двадцять четвертому році? Два варіанти. Цифру варіанта вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Старший аркан. Сигніфікацію робимо на старшому аркані Ленорман. Ошо Дзен і Оракул. Бачення. В яких енергіях? У чому вам пощастить у двадцять четвертому році? Квирин по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви знаходитесь в ілюзії. В ілюзії, я б сказала, що ви самі себе тримаєте в такому стані. Що ви нічого не бачите, нічого не розумієте. Що ви знаходитесь в жертві. Але жертвою робите ви самі себе на даний момент. Зверніться до внутрішнього голосу, до інтуїції. Вона вам підскаже, що насправді відбувається в вашому житті, в якому стані ви знаходитесь. Чи жертва ви ситуації обставин, чи ні. Ви помиляєте відносно стану, відносно жертви і відносно того, що ви не маєте. Можливо, хтось не впевнений в собі, а особливо не впевнений в тому, що має тайні знання або додаткові ресурси. Додаткові знання і додаткові ресурси, яких раніше в нього або в неї не було. Ви помиляєтесь стосовно себе. Ну, а в кожного вже своя ситуація. А насамперед помиляєтеся в тому, що думаєте, що ви жертва обставин, в яких ви знаходитесь. Це не так.
При вашій ресурсності і наявності прекрасної інтуїції ви зможете зрозуміти, як ситуація, реально, яка є ситуація в вашому житті, і що вам робити далі, а не тримати себе в ілюзії. Його величність випадок, у чому вам пощастить у двадцять четвертому році? Зміниться ситуація стосовно вашої роботи. Стосовно вашої роботи, стосовно вашого бізнесу і в тому числі відносно фінансово-матеріального достатку. Не вистачає коштів. Ви думаєте, але не розумієте, як вам змінити саме ситуацію. Можливо, хтось має кредити, борги. І весь час, можливо, навіть депресивний стан. Чому і в жертві? Думаєте, що не можете змінити ситуацію. Що ситуація складається саме так, і вона буде лише погіршуватись. Хоча внутрішньо підстав для турботи, ви навіть задумуєтеся, а чому саме я знаходжусь в внутрішньому спокої? Ви не відчуваєте хвилювання. Ви лише надумуєте на підставі того, що є, те, від чого ви залежите. А саме головне те, що ви не маєте достатньо того рівня благополуччя і достатку фінансового і матеріального, ну, який би вам давав відчуття захищеності, добробуту і благополуччя. Чому вам пощастить у двадцять четвертому? А ви в двадцять четвертому році поставите крапку, закриєте борги, закриєте кредити. Ви відчуєте самодостатність, тобто зміниться ситуація стосовно фінансового матеріального достатку. Ви зможете, ви отримаєте шанс, ви отримаєте можливість. І ви реалізуєтесь, і вже в двадцять четвертому році кардинально зміниться ситуація. Да, потрібно буде активно проявляти, задіювати досвід і мудрість, але ви королева пентаклів. І, можливо, з допомогою чоловіка. Він буде як підтримкою вам саме в даний період, коли буде важко. В період, коли ви відчуватимете, можливо, хтось і на зараз відчуває себе жертвою, але протягом двадцять четвертого року, в чому вам пощастить, зміниться кардинально ситуація. Ви навіть отримаєте той результат, на який не очікували. Важкий період, коли ви знаходились в внутрішньому роздраві, саме ваш чоловік був підтримкою і давав вам можливість тримати себе.
Не знаходитися в внутрішньому роздраві настільки, щоб ви не змогли сконцентруватися саме тоді, коли ситуація буде потребувати від вас активно проявитися і зробити вибір. І ви будете керувати своїм життям, реалізовувати свої плани, пропрацьовувати стратегію. Но саме головне, що ви відчуєте власну самодостатність. Завдяки тому, що ви в двадцять четвертому році кардинально зміните свою ситуацію стосовно фінансово-матеріального достатку, благополуччя і достатку, закриєте борги, закриєте кредити, вирішите всі фінансові проблеми, питання, які тримали вас довгий час в жертві. Ви відчуєте власну самодостатність, коли досягнете того результату, ви зовсім по-іншому подивитеся на стосунки з партнером, з чоловіком. Ви будете людині довіряти. Після того, що ви пройшли разом, і те, якою підтримкою даний чоловік був в ті тяжкі часи, коли ви знаходились в внутрішньому роздраві, незважаючи на те, що ви королева мечів, самодостатня, іноді, можливо, цинічна і зверхня, тому що її рівня інтелектуального розвитку, навіть її оточенні, не всі мають саме той рівень, який має вона. Що стосується чоловіка, який її підтримує і підтримає, кверент по першому варіанту, чоловік ви чи жінка, якщо ви чоловік, то підтримує жінка, якщо ви жінка, підтримає чоловік, але буде підтримка. Або у вас з'явиться партнер. Якщо ви не одружені і не заміжня, то у вас з'явиться в вашому оточенні чоловік, який прийде до вас з пропозицією. І вже в реалізацію ви підете разом. Ви важко будете працювати, але ви внутрішньо отримуватимете задоволення, тому що ви отримаєте шанс кардинально змінити ситуацію з негативу на позитив стосовно фінансового і матеріального достатку. Порада. Перше. Не знаходьтеся в ілюзії по відношенню загалом до свого оточення, тому що не всі будуть саме тією підтримкою. І не всі, які прийдуть до вас з пропозицією, будуть саме тими, які зможуть надати вам можливості реалізувати і реалізуватись, і покращити, примножити. Не знаходьтеся в ілюзії по відношенню до свого оточення і до тих людей, особливо, які будуть з'являтися в вашому оточенні з пропозицією. Активно дійте і реалізовуйте плани.
Визначайте пріоритетність загалом, визначайтеся в своєму житті, як своїми планами, з власною реалізацією, так і своїм оточенням. Не потрібні вашому оточенню саме ті люди, які будуть заважати, які не даватимуть вам можливості досягати бажаного результату. Дякую. Його величність випадок. У чому вам пощастить у двадцять четвертому році? Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви ресурсна людина. Або в вашому житті виникне конфлікт, який зруйнує стосунки, взаємовідносини, і ви забажаєте побути в самотності, в ізоляції. Хоча з цією людиною ви відчували те, що ви дуже схожі. Ну, або навпаки, завдяки чисткам, очищенню, простору, ситуації, обставинам, оточенню, кардинально зміниться ситуація. І ви будете відчувати потребу побути в самотності, в ізоляції для того, щоб позбутися, очиститися, ну і з новими силами в реалізацію нових планів. У чому вам пощастить у двадцять четвертому році? Неочікуване багатство, мандрівка. Загалом ви будете розуміти або отримаєте розуміння те, що, або маєте розуміння на даний момент, що для того, щоб покращити, для того, щоб здобути, потрібно рухатись, потрібно йти в нове починання, потрібно самій виборювати своє місце під сонцем. І у вас є свої мрії, є свої бажання, але загалом вам потрібно сконцентруватися на пріоритетності. Тобто визначити, а чого насправді, якщо у вас були бажання раніше, вибудовано бачення стосовно того, чого ви бажаєте досягнути, то, можливо, потрібно переглянути, тому що життя і події трансформують те, чого бажали раніше, і те, чого бажаємо на зараз. Ну, тому що змінюються і зовнішні, і внутрішні, і люди, і події, ситуації кардинально впливають на ваше життя, тому потрібно, потрібно йти в ногу з часом. Але це говорить лише про те, що потрібно трансформуватись і приймати потребу в трансформації. Єдине, що якщо є бажання, є мрії, то визначайте пріоритети. За що ви бажаєте боротись, чого ви бажаєте досягнути в своєму житті. Загалом Хочу все і зразу не працює. В даний час ви повинні сконцентруватися і визначитись. Особливо, якщо, наприклад, ви бажаєте покращити фінансовий матеріальний достаток, а ситуація складається так, що ви не маєте можливості, не маєте шансу, закриті шляхи, вам потрібно боротись, вам потрібно відстоювати, але яким чином? Очистити, очистити свій простір, позбутися, позбутися негативу, і через вежу кардинально ситуація зміниться, але з часом. Якщо ж ви відчуваєте, що в вашому оточенні є саме та людина, яка, і ви це зрозумієте або розумієте вже на початку двадцять четвертого року, що із-за її присутності в вашому житті ви не здобуваєте того, чого прагнете, і те, чого бажаєте досягнути. У вас закриті шляхи. Не було до цього можливості досягнути тільки із-за того, що в вашій присутності є та людина, яка не бажає, щоб ви це мали, від якої йде негатив. У чому вам пощастить у двадцять четвертому році? Ви отримаєте шанс, якщо проявите силу волі, силу духу, характер, внутрішній стержень, реалізувати і реалізувати, досягнути того, чого ви бажаєте. Хоча, можливо, після того, як ви розведетеся, як ви переживете розлучення, або з бізнес-партнером розділите бізнес, або продасте. Тобто на якихось партнерських стосунках буде поставлено крапку. Відбудеться прояснення, і ви не забажаєте надалі спілкуватись і взаємодіяти. Можливо, це з вашого оточення, близька людина, з якою ви працювали над, в якійсь справі, або взаємодіяли в якомусь проєкті, або у вас було тісне спілкування в соціумі, або загалом по життю. І от ви зрозуміли, що ви не бажаєте надалі спілкуватися з даною людиною, тому що ваше життя людина несе лише негатив. І вона вам закриває шляхи можливості покращити фінансове благополуччя. В чому ще пощастить? Там, де була зупинка, в тому, в чому ви розчаровувались, фінансово-матеріальний достаток, можливо, в своєму оточенні, ви отримаєте прояснення. І досягнете, ви переможете. От тим, що своєчасно отримавши інформацію, навіть якщо вона є й неприємна, наприклад, про своє оточення, про людину, з якою ви спілкуєтесь, але завдяки тому, що ви її отримаєте, ви переможете, навіть якщо це і пірова перемога, але це шанс вийти саме з стану бездіяльності, з негативного, депресивного стану, досягнути стабільності, емоційно наповнитися, мати сили, енергію, рухатися і діяти далі.
Да, стан буде подавлений, але ви творець, вам тільки потрібно активно проявлятись, активно діяти, йти в реалізацію своїх планів і вибирати конкретно, вибирати шлях. Мандрівка говорить про те, що ви повинні зібратись, і от коли ви відчуєте це внутрішнє наповнення і будете розуміти, до якої цілі ви будете рухатись, ви не будете відчувати себе жертвою, ви не будете мати страхи. Ви зруйнуєте вежа, ви приймаєте рішення йти в нове починання, тому що ви бажаєте відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, прорив, зміна ситуації неочікувано, але навіть неочікувано для себе. Позбувшись негативу, очищивши думки, простір, ви не будете зливати більше в негатив і надавати можливості маніпулювати і керувати вами. Хто б це не був і які б стосунки, взаємовідносини у вас не були з цією людиною. Порада. Щось вас тримає, ви залежні. Можливо, навіть це думки. Але те, що розбиває вам серце, і ви не виходите, не пропрацьовуєте цей момент. Тому що, зрозумійте, якщо ви не позбудетесь цієї залежності і не зцілите, не пропрацюєте момент розбитого серця, не наповнитесь, не збалансуєте емоційний стан, ви не здобудете успіху. Ви не повинні бути залежною, ви повинні цілеспрямовано. Можливо, ви залежні від того, що не робите вибір. І ви й не дієте, бо не зробили вибір чітко, в якому напрямку ви бажаєте рухатись, в чому ви бажаєте реалізовуватись. Тому що ви зливаєте енергію саме в те, що внутрішній оцей роздрайв, я не знаю, що мені вибрати. Або чи мені залишитися в реалі... і йти в реалізацію даного проєкту, чи ще щось пошукати. А вам говорять, що ви повинні працювати, ви вже визначились, ви маєте намір і ви маєте розуміння. Але от чому ви знаходитесь в коливанні, в невизначеності, внутрішньому роздраві і таким чином от залежите від нестабільності внутрішньої і туди й зливаєте енергію. А вам говорять, ви амбіційна людина, працюйте, але чітко розумійте, в якому напрямку і до якої цілі ви рухаєтеся. Ви самостійні і самодостатні. Ви довгий шлях пройшли власної реалізації, і ви розумієте, чого ви бажаєте і до якої цілі ви бажаєте рухати. Так рухайтеся.
Не спирайтеся ні на кого. Ви повинні чітко позбутися, очистити свій простір, очистити свої думки, визначитись і рухатись в нове починання, щоб здобути саме той рівень благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. І реалізувати ті амбіції. Працюйте. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.